В людей чомусь сформувалася стала думка про те, що якщо пройшов срок позовної давності, то кредитор вже не подасть позов до суду, а позичальник може забути про кредит. Проте це не так. У відповідності до Цивільного кодексу України встановлюється два види позовної давності – загальна позовна давність та спеціальна позовна давність. Згідно статті 257 Цивільного кодексу України, загальна позовна давність встановлюється тривалістю 3 роки. Для окремих видів вимог законодавством може встановлюватися спеціальна позовна давність, скорочена або більш тривала, порівняно із загальною позовною давністю. Частина 2 статті 258 ЦКУ передбачає, що позовна давність в один рік застосовується до вимог про стягнення неустойки, штрафу, пені. Відповідно до статті 266 ЦКУ, із спливом позовної давності до основної вимоги вважається, що позовна давність сплила і до додаткової вимоги. За загальним правилом перебіг загальної і спеціальної позовної давності починається з дня, коли особа довідалась або могла довідатись про порушення свого права або про особу, яка його порушила. А початок перебігу позовної давності співпадає з моментом виникнення зацікавленої сторони права на позов, тобто можливості реалізувати своє право у примусовому порядку через суд. У відповідності з посиланням на вище вказані статті Цивільного кодексу України, котрий регулює відносини між позичальником та кредитором або колектором, ми дійсно бачимо, що в кредитних відносинах встановлюється срок позовної давності тривалістю у 3 роки. Але положення частини 1 статті 259 того ж самого Цивільного кодексу України говорить про те, що позовна давність, встановлена законом, може бути збільшена за домовленістю сторін, а договір про збільшення позовної давності укладається в письмовій формі. Відповідно, банки чи мікрокредитні організації можуть зловживати або маніпулювати самим сроком позовної давності, збільшивши його в договорі. А у відповідності до статті 629 ЦКУ договір є обов'язковим для виконання сторонами. Як правило, кредитори в основному договорі срок позовної давності не збільшують. Таку маніпуляцію вони ховають в додатках до договору, типу умови та правила чи положення, які є невід'ємною частиною договору. Але саме ці папери позичальник не підписує. Тобто при грамотному юридичному підході, наприклад, срок позовної давності 50 років, який час від часу заявляє Приватбанк, знижується в суді до 3 років. Згідно статті 1054 Цивільного кодексу України, за кредитним договором банк або інша фінансова установа, кредитодавець, зобов'язується надати грошові кошти позичальникові у розмірах та на умовах, встановлених договором. Позичальник зобов'язується повернути кредит та сплатити проценти. Згідно статті 256 Цивільного кодексу України, позовна давність – це срок, у межах якого особа може звернутися до суду з вимогою про захист свого цивільного права або інтересу. Тобто ви як позичальник маєте право застосувати срок позовної давності саме в судовому порядку, заявивши відповідне клопотання.
Позовна давність ніяк не заважає кредитору звернутися з позовом в суд про стягнення заборгованості за кредитним договором, навіть якщо пройшло 10 років. Більше того, якщо ви нічого не будете робити, суд може задовольнити такий позов повністю. Важливо знати, що суд диспозитивний. У відповідності до статті 13 Цивільного процесуального кодексу України суд розглядає справи не інакше, як за зверненням особи, поданим відповідно до цього кодексу, в межах заявлених нею вимог і на підставі доказів, поданих учасником справи або витребуваних судом у передбачених цим кодексом випадках. Важливо, збирання доказів у цивільних справах не є обов'язком суду. Учасник справи розпоряджається своїми правами щодо предмету спору на власний розсуд. Відтак, якщо кредитор подав позов із спливом строку позовної давності, а ви не писали відзив на позовну заяву, не заявляли суду клопотання про застосування строку позовної давності, не дивуйтеся, що суд задовольнить позовні вимоги кредитора в повному обсязі. Більш того, з власної практики можу сказати, коли кредитори подають позови після спливу строку позовної давності, вони накручують космічні відсотки. Для прикладу, справа номер 686 184 76 21, де я брав безпосередню участь. Кредит брався в 2008 році в Надробанку на суму, грубо кажучи, в 25 тисяч гривень. Буквально за 2 роки позичальник все сплатив, крім тисячі гривень. І в 2021 році отримує позов на 338 тисяч 654 гривні 98 копійок. Суд виграний завдяки написанню відзиву на позовну заяву та вчасній подачі клопотання про застосування строку позовної давності. Якби позичальник проігнорував цей позов, отримав би всі шанси заплатити з тисячі гривень 340 тисяч гривень. Ще слід додати, що зараз на період карантину, тобто COVID-19, і на період воєнного стану срок позовної давності переривається.